Ціни на овочі та фрукти у дві тисячі двадцять п'ятому році, ну, ми вже, здається, відчуваємо, що трошки поповзли, м'яко кажучи, догори. І за значною мірою це залежить від доступності кожного конкретного продукту, але важливим фактором залишається погода. Ми всі відчули на собі холодну весну. То як зміняться ціни на овочі та фрукти? Що стане дуже дорого, а що доступним для українців, будемо говорити з гостем нашого ефіру. З нами на прямому зв'язку аналітик Українського клубу аграрного бізнесу Максим Гопка. Пане Максиме, слава Україні! Дякую, що долучилися.
Героям слава, доброго дня.
Тож, пане Максиме, як ви оцінюєте нинішню цінову ситуацію на ринку овочів та фруктів України? Якщо говорити е, чесно, то мені здається, що ну, так поповзли до гори суттєво, в основному сезонні е, овочі та фрукти.
Е, да, в принципі, погодні умови у нас зіграли доволі таки е, погану гру, і, е, на жаль, ми маємо е, вартість овочів та фруктів ранніх, які ми очікували, в принципі, е, в найближчий час, вони затримуються, і в деякій мірі із-за цього і е, змінюється ціна. Що сталося? Почнемо з того, що весна, яка була, початок весни, якою був аномально теплим для нас, те ж саме бер-, початок березня, він а, зіграв а, дуже таку погану гру, і за рахунок того, що в цей період часу дерева вже почали, ну, після зимового, скажімо так, періоду просипатися, деякі рослини почали також активізовуватись, вегетаційні процеси почалися а, збільшуватись у рослин. А, тому а, перед Пасхою ми вже побачили знову загострення температур, зміна а, середньодобової температури, а також похолодання і заморозки точкові по всій Україні. Ну і що маємо на сьогодні? На сьогодні ми маємо цілий травень е, доволі таки весь е, в опадах і е, доволі таки з низькою температурою, що не типово для травня місяця. Все це дуже е, вплинуло на вирощування сільськогосподарської продукції, якщо ми кажемо за овочі та фрукти. Е, Чому? Тому що переважної більшості господарств перші овочі – це пропозиція з теплиць, да, це пропозиція з закритого ґрунту, і вона, на жаль, також дорожча в цьому році, тому що використовувались додаткові витрати, і це вплинуло на собівартість виробництва. Тобто це і створення комфортних умов для вирощування, це і підживлювання якісь добрив. Ну і також не треба забувати, що все це ще накладається і на збільшення факторів виробництва. Тобто це також і Вартість робочої сили, вона бракує в Україні все дедалі гостріше. І, в принципі, це також один із факторів, який також впливає і на собівартість виробництва. Але хочу зазначити, що в цілому у нас за перших чотири місяці індекс споживчих цін зріс на чотири і три відсотки. Тобто, щоб для порівняння ви розуміли, це порівняно з минулим роком цей період часу індекс споживчих цін за чотири місяці двадцять четвертого року становив півтора відсотки. Тобто ми бачимо вже на, на початку року дуже швидкий приріст, в принципі, темп ціни, тобто індекс, ріст індексу. І основними драйверами це є фрукти та овочі. Фрукти, які становлять майже вісімнадцять відсотків, а овочі дев'ять відсотків. І е, що ми маємо далі на сьогоднішній момент, це те, що та продукція, яка повинна була вже надходити з відкритого ґрунту поступово, це почнемо, з, наприклад, з ягід, да, з полуниці. Полуниця вона в цей період часу вже могла бути з відкритого ґрунту і, і доволі таки активно пропонувалася в багатьох регіонах нашої країни. На жаль, тільки починається і точкове збирання з відкритого ґрунту, і то це дуже маленькі об'єми. Очікується, що збір полуниці з відкритого ґрунту почнеться отак активно в першій половині червня. Це коли ми надіємося, що будуть сприятливі температурні умови і не буде таких опадів. Але якщо це все затягнеться і ми побачимо червень схожим на травень, коли будуть постійні опади, якщо не кожен день, то, наприклад, там хоча б по три-чотири рази на тиждень, і не буде такого активного, ну, сонця, да, там сонячного проміння, і температура буде коливатися в межах там двадцяти, двадцяти, там, трьох, чотирьох градусів, то, звичайно, це буде несприятлива температура для е, росту рослин з відкритого ґрунту, тому що почне, повинні з'явитися вже огірки у нас, помідори активно, е, ну і, і тому подібне. Також витрати це будуть накладатися і на тепличні господарства, тому що вони будуть, скажімо так, драйверами майбутнього тоді в таких умовах е, пропозиції. Тому е, все залежатиме перше, це, е, якщо кажемо за вирощування, від подальших е, температурних умов, кліматичних умов, да, і щоб вони були сприятливими.
Ну, очевидно, саме ця температура зараз впливає на вартість, якщо ми говоримо полуниці, тому що середня вартість полуниці по Україні двісті вісімдесят три гривні, якщо беремо вартість по магазинах в різних містах нашої держави. А,
Ціна вже трошки зменшилася, Збільшується пропозиція вітчизняна потрошечку з теплиць, імпорт, в принципі, надходить. Я думаю, що вже в роздрібі вона вже сягає там від двохсот двадцяти до двохсот п'ятдесяти гривень навіть. Да, це невелика, може, різниця, яку я зараз зауважив, але ця тенденція, вона постійно змінюється, і ми бачимо обсяги виробництва, вони потрошку, потрошку збільшуються на ринку. Але, да, на жаль, мабуть, скоріш за все, таких цін, які були там в минулому році, ми не побачимо.
А якщо говорити про вартість е, плодів з фруктових дерев, е, ну, ми ж прекрасно розуміємо, що не кожен міг обмотати дерево якимось захисними там елементами, щоб врятувати його від цієї аномальної, як на мене, холодної весни. То е, от якщо говорити про фруктові дерева, яка буде вартість на вишню, абрикос, персик, врешті-решт, і чи може говорити, що буде більше імпорту фруктів?
Ну, дивіться, оці заморозки, які у нас були на початку травня, в кінці квітня, вони збіглися з фазою цвітіння або початком цвітіння вишні, черешні, абрикоса. Да. Тобто це найбільш вразлива фаза була, оці заморозки там нічні на декілька днів. Вони вплинули, вони вплинули, звичайно, на дерева, сади, які знаходяться в Вінницькій області, це пів, південній області, це східні області також, але все в цілому на сьогоднішній момент не можна дати от, от стовідсоткової оцінки, які є збитки, тому що це виробництво у нас доволі таки нішеве, воно представлено в невеличких фермерських господарств або господарств населення, і е, мороз, він також точково проходить, тобто ми можемо, можемо даже спостерігати, от якщо у когось є присадибні ділянки або сади, не обов'язково всі дерева можуть пострадати. Деякі дерева, наприклад, можуть на одній вулиці пострадати, замерзти, да, а інші, наприклад, ні. Ну, тобто це такі бувають е, моменти, що мороз, він точково проходить, і в залежності також від ландшафту, де знаходяться ці дерева. Тому, да, звичайно, ми розуміємо, що впродовж навіть е, такої погодних умов, які були в травні, це було не позитивно для рослин, які зазнали деяких е, ну, заморозків, да, десь, можливо, дерево воно то б вижило, але продуктивність його вже може бути менша. Тобто не, не повністю дерево плодів, а, наприклад, наполовину або там іще менше. Але дивіться, ми повинні розуміти, що якщо погодні умови такі будуть надалі е, у нас, ну, на найближчий місяць, да, коли продукція у нас на дерева, вона буде Продукт буде стиглий, намагатися дійти до, до того рівня стиглості. В цих умовах можуть створюватися якісь хвороби дерева, да, на плодах і тому подібне. І плід буде неякісний для виробництва, подальшої реалізації її, і він має може іншу ціну. Або там, можливо, не всі плоди зможуть вижити, навіть ті, хто пережили ці заморозки. Тому тут, да, також ми будемо спостерігати в найближчих пару тижнів, як будуть формуватися плоди на деревах.
А якщо говорити ціну, зокрема, ціна на черешню в Україні станом на двадцять восьме травня, хоча і знизилася, але все одно є найвищою за останні десять років. Про це пише галузевий проект «Ізфрут» із посиланням на дані служби моніторингу найбільшого гуртового ринку заходу України «Шувар». Як сказано в повідомленні, за останні дні середня вартість ягід упала з двохсот до ста п'ятдесяти гривень за кілограм, однак такі ціни на черешні є найвищими за останні десять років. Зокрема, якщо у двадцятому році шістдесят гривень ми платили за кілограм черешні, у дев'ятнадцятому тридцять п'ять, то зараз нам доводиться, ну так, знаєте, е, немаленька сума, сто п'ятдесят гривень за кілограм черешні. А чи може якийсь імпорт вплинути на ціну? Чи доведеться нам завозити? Чи вже розглядаються такі варіанти? Зокрема, якщо ми там говоримо про черешню, персик чи абрикос.
Ну, переважно більшості продукції, яка представлена на Шуварі, да, і вона доступна в цінах, це ціна була оптова, скоріш за все названа, але треба, ну, уточнити цей е, момент.
Ну, це оптова ціна, так.
Е, дивіться, да, сто п'ятдесят, да, сто п'ятдесят гривень за кілограм на сьогоднішній момент при тих умовах, е, це, звичайно, переважно це імпортна продукція.
Очевидно, що в магазинах вона буде дорожчою.
Е, як реалізовуватись вона може, ну, десь мінімум, давайте так, це триста гривень за кілограм. Тобто, я думаю, що це точно. Що ми можемо побачити в наступ-, наступні там пару тижнів, да, коли ми звикли там на початку червня черешню їсти, це буде переважно імпортна продукція, реалізація українського виробника, вона також буде, але трошки вона відтерміновується за рахунок оцих опадів і погодних умов. Тобто продукція вона буде, але знову ж таки ми приходимо, яка вона буде? Чи буде вона того вигляду, щоб ми могли її реалізувати? Чи не зіпсується вона ще на деревах?
Якщо ми говоримо про свою продукцію.
При таких великих обсягах вологи, да, і тому, ну, і так далі. Тому е, це перший варіант. Другий варіант, е, що може впливати ще на цінову е, політику цього ж продукту, який ми вже озвучували, то це і е, те, що в країнах е, Східної Європи і навіть Туреччині фіксувались також е, аномальні кліматичні зміни е, в цей період часу, як і, і у нас. І також деякі сади, дерева, вони м, ну, постраждали. Тому ми будемо дивитися вперше, якщо це імпортна продукція, ціна реалізації на зовнішніх ринках. Тобто це перше. Друге, це вже накладається собівартість, не собівартість, перепрошую, накладаються логістичні витрати, ну, націнка реалізації на внутрішньому ринку. Ну, в принципі, це так буде працювати. Яка буде ціна реалізації на зовнішніх ринках? Я думаю, скоріш за все, що вона буде трошки більшою, ніж в минулому році, якщо взяти до уваги їхні зміни також кліматичні в цей період. Тому точно ціна, ну, у нас взагалі, дивіться, на овочі, на фрукти ціна буде, ну, відзначати на ранній період. Я надіюся, що у нас все ж таки десь в червні, в другій половині червня погодні умови зміняться на краще, і ми вже зможемо там споживати якісну продукцію, да, в нормальному обсязі там наприкінці липня. Але все ж таки точно сказати, яка ціна буде на черешню, не знаючи наступних пару тижнів конкретних погодних умов, дуже важко вам сказати. Я надіюся, що воно буде, ця ціна, все ж таки, я оптимістично дивлюсь, що ціна буде знижена, тому що присутність пропозиції буде сто відсотків. Тут уже інше питання, наскільки спроможний українець, да, або інше, інша людина це купити, потім спроможність взагалі в цей період часу, чи буде вона на тому рівні, щоб задовольнити цю потребу.
Тобто, по суті, пане Максиме, наскільки я розумію, на полицях буде що купити, так? Якщо ми говоримо про фрукти і овочі, тому що буде імпорт, і дуже надіємося, що і вітчизняні ягідки переживуть і фрукти оцей, оцю аномальну холодну весну, але питання ціни залишається відкритим.
Звичайно. Ну да, дивіться, ну ми можемо вже констатувати те, що та ж сама полуниця, вона отой, десь на середину травня, вона відрізнялася майже в два рази. Тобто черешня, я думаю, що вона на ранній стадії також відрізнялась десь приблизно десь на відсотків вісімдесят дорожче, ніж сімдесят, ніж це було раніше, в минулому році. Але, як показує досвід, в принципі, то продукція, вона десь приблизно за порівняно з минулим роком, може, оце саме фрукти ранніх, да, оці кісточкових, десь на двадцять-тридцять відсотків буде дорожче.
Угу. Ну, я дуже сподіваюся, що нам вистачить коштів наїстися сезонних фруктів, набратися імунітету, що це дуже важливо, і хочеться, щоб це були наші ягідки.
Так, звичайно. Дивіться, тут ще треба розуміти такий момент, що а, у нас доволі таки активно розвивається це нішовий напрямок. Ягідівництво те ж саме, це вирощування лохини, е, смородини, малини, е, тому що, ну, і тих же самих яблук також, от, відзначте, якщо пішли вже по всім фруктам, да, то е, можна сказати, що доволі таки непогані обсяги останніми роками у нас в цілому, да, взяти, тому що е, продукція ця реалізовується і на експорт, це заморожена, е, тобто У нас є, у нас є пропозиція внутрішня своя, її вдосталь в сезон. Вона із-за цього, в принципі, і збиває ціну цю пікову. Але ми розуміємо, що це, крім пропозиції, збільшуються фактори виробництва. Те, що я вам казав, що вартість робочої сили, це оплати різних там інших моментів, да, які застосовуються або є складовою собівартості виробництва.
Угу.
Тому е, пропозиція від, навіть буде сьогодні, можна сказати, що від вітчизняного виробника. Питання ціни, да, вона вже сто відсотків можна сказати, що вона відрізняється від минулорічної із-за оцих, е, за цієї такої прохолодної весни. Але е, я би, ну, був би більш оптимістичний, тому що ми розуміємо, що і продукція інша в ціні зростає. Дивіться, у нас е, доволі таки за рік е, ціни на м'ясну продукцію підросли, да, ціни на е, молочну продукцію також вплинули е, на ціну на прилавках. Тому тут е, все воно не тільки, що овочі і фрукти зростають із-за таких умов. У нас взагалі є доволі таки потенціал у цьому напрямку, і я думаю, що е, він буде поступово розвиватися. Ризики є декілька в цьому напрямку зараз. Чому, не дивлячись на високу ціну, аграрії не дуже активно розширюють свої, скажімо так, земельний банк по вирощуванню, да, або ну, угіддя по вирощуванню не збільшують. Чому? Тому що все ж таки це оці кліматичні ризики, які існують. От можна навіть проконстатувати, подивитися за останні три роки. У нас кожен рік нетипова погод, нетипо, нетипові погодні умови. Посуха влітку, яка була в минулому році, вона дуже суттєва. Вона була е, більша, ніж там в двадцять третьому році, ніж в двадцять другому році. Вона зростає, ця температура. І кількість опадів також є нетиповими, коли ми там, ну, звикли в один період часу вже е, з грядки знімати якусь там першу свій ранній овоч або фрукт, або ягоду, а воно заливає дощем, і ти бачиш, що воно немає умов, щоб ця рослина збереглася. Тому це перший фактор кліматичний, ну і військовий, звичайно. Тому е, як тільки будуть якісь у нас е, зрозумілі, ну, стабільні ситуації, будуть прийматися технологічні рішення для подальшого е, розширення виробництва овочів, фруктів е, і ягід. На це є попит. Першочергово це є попит і європейський, на це є попит і український, ну і попит на інших зовнішніх ринках. Ми, в принципі, можемо в галузі навіть той ж самої переробки, там концентратів тих яблук, да, соків або заморожених ягод, і далі реалізувати. Це привабливі в принципі, нішові напрямки, які за останні роки спостерігаються їхній активний розвиток.
А якщо ми говоримо про молоду картоплю, так, тому що, як пише економічні новини, в українських супермаркетах ціни на молоду картоплю перевищили дев'яносто гривень за кілограм, що більш ніж удвічі дорожче за квітневі показники. З чим пов'язано здорожчання і коли буде українська молода картопля? Бо я так розумію, станом на зараз це в нас е, іноземна картоплинка.
Е, да, імпорт, е, в принципі, картоплі, він завжди, ну, сезонно у нас, якщо ми кажемо за молоду картоплю, то він розпочинався десь наприкінці квітня, початок травня, отак оцей період молода картопля була переважно імпортною. З української вона була десь е, перша половина червня, давайте так в загальному візьмемо. Перша половина червня – це вже молода картопля вітчизняного виробника могла бути на прилавках. Е, да, зараз переважає імпортна, але я вже бачу, що потрошку з'являється і наша українська е, картопля, але і все, що ми звикли е, споживати там в один період часу, воно десь відтерміновується десь на тиждень-два, це точно, е, то із-за цих погодних умов. Тобто рослина не встигла е, на, дойти до того рівня, да, або вирости, або пройти оці стадії вегетації.
Ну, дивіться, якщо вона при цій погоді виросла, потім не, не згнила в цій водяній землі, а якщо ще зараз вдарить спека, то не випалиться, то взагалі буде фантастична бойова картоплина.
Так. А ну це якщо говорити за молоду, то вона перша піде де там в червні, а якщо говорити за стару картоплю, то в принципі є там від тридцяти до сорока п'яти гривень. І е, це наслідки того, що у нас е, е, декілька факторів повпливало. Це і вартість робочої сили, це і збільшення, тому що там потреба є в людському ресурсі, е, також це зберігання. Ну і далі, то, що деякі, скоріш за все, можливо, був її неврожай через спеку, ну, або зменшена кількість порівняно з позаминулим роком. Я думаю, що в цьому році посівні площі суттєво не зміняться, можливо, вони будуть навіть на тому ж самому рівні, можливо, трошки менше, але, я ж кажу, ризик залишається один, мабуть, паралельно з військовим, це погодні умови.
А, тож, пане, дивіться, зараз дев'яносто гривень ми платимо.
Дуже багато зараз підприємств бояться ризикувати.
Я перепрошую, зараз ми дев'яносто гривень платимо за кілограм молодої картоплі, що подорожчало, ніж порівняно з минулим місяцем. Це пов'язано з тими факторами, що ви назвали?
А, ну, тут дивіться, це імпортна переважна продукція, це вона а, експортується з, а, вибачте, імпортується з Єгипту, з країн Європейського Союзу, це Естонія, може бути, Латвія, Польща, в принципі, а, навіть Німеччина трошки є. Тому тут е, треба розуміти, що і збільшилися витрати курсової різниці, тобто курс валют у нас е, євро, те же саме, він змінився е, за декілька, ну, за рік, да, там те же саме, якщо порівнювати, він відрізняється. Плюс це витрати на логістику також ідуть. Ну і взагалі ми розуміємо, що е, продукція е, вітчизняна, яка би вже з'являлася там наприкінці травня, на початку червня наша, вона б вже в цей період часу обвалювала би цю ціну, і вона б вже відрізнялася би. А так, переважно імпортна продукція є, і тому ціна так тримається. Просто у нас може бути, що деяка продукція, інша овочева, вона на прилавках буде вітчизняного виробника там в меншому обсязі, але буде триматися переважно, там, грубо кажучи, сімдесят-вісімдесят відсотків буде імпортна. І вона буде заб'є за собою високу ціну і буде і надалі тримати, тому що ну нижче ніхто не буде в збиток собі продавати.
Ну, а якщо ми говоримо про ціну на нашу вітчизняну картоплинку, так, вона буде нижча, я так розумію, ніж дев'яносто гривень за кілограм, але чи суттєво? Зважаючи на ці фактори, які аграрії мають подолати, війна, погода, ну таке враження, що все проти них.
Е, да, дивіться, тут, е, звичайно, тут е, ціна вона буде трошки меншою, е, і ціна на імпортну продукцію вона також буде змінюватися надалі. Воно почало тільки з'являтися, тобто це буде залежати далі і від тих ринків, де е, пропозиція також буде збільшуватись і на, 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 на імпортних, і ціна буде там знижуватись також. Тому тут, е, тут циклічність така існує, і все це буде знижуватися і на імпортну продукцію, і ціна на, на нашу, в принципі, картоплю також буде менше. Да, ми розуміємо ці погодні умови також. Можливо, пропозиції буде молодої менше, але будуть робити акцент або ставити на більш на вирощування, ну, ту старої, да, повноцінно вирощеної картоплини. Можливо, ну, ранньої буде менше продукції, а буде більше ту картоплю, ну, старої, як ми її називаємо, да, звичайно, яка в серпні там збирається.
Пане Максиме, я вам дякую, що знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру. Я дуже сподіваюся, що е, наші фермери і наші врожаї, попри все, будуть хорошими і не дуже дорогими для українців. З нами був Максим Гопка, аналітик Українського клубу аграрного бізнесу.
Дякую.
Дякую вам, бажаю спокійного вечора.